Як я показую бізнес-модель людині, яка працює на роботі. Це відео займе буквально 4-5 хвилиночок часу, ти можеш сконцентруватись собі, розслабитись спокійно, почути для себе інформацію, проаналізувати. Можливо, вона змінить твоє мислення і ти в скорому часі підеш з роботи, а можливо, з кимось із вас, да, ми будемо партнерами і будемо розвивати цей бізнес разом. Тому почну з того, що бізнес-модель дуже проста у використанні, і я називаю її трикутник. Є три учасники процесу. Перший учасник – це компанія, другий учасник – це я і моя команда, ми є бізнесмени. І відповідно третій учасник – це є людина-клієнт, людина-споживач. Задача зробити так, щоб цей трикутник замкнувся. Да? І як це правильно, грамотно зробити? Почнемо з того, що є компанія. Компанія має готову інфраструктуру, має готову налагоджену логістику, сертифікація продукту, бухгалтерія. Тобто всі технічні процеси лінійні лежать на компанії. Тепер є ми, да, дистриб'ютори, ми є партнери компанії. Яка наша задача? Наша основна задача зробити так, щоб якомога більше людей в світі дізналося про наш продукт, зрозуміли його цінність і почали користуватися цим продуктом. З другої сторони, ми робимо так, щоб людина була один раз навчена користуватись продуктом, і важливо, щоб вона отримала для себе результат на продукті. А якщо людина зрозуміє, що цей продукт класний, вона буде передавати цю культуру цінностей далі своїм потомкам. І це є нормально. Тобто один раз навчена мною людина буде користуватися продуктом все своє життя, людина буде задоволена, я також, тому що я буду отримувати дохід. І третя позиція, мені потрібно людині оформити дисконт, щоб вона могла користуватися напряму із магазинами компанії по всьому світу. Тому таким чином, як відбувається і звідки беруться гроші, клієнт, який навчений користуватися продуктом, він сам собі на сайті компанії замовляє продукцію з мінус 20% знижкою. І хто тут є задоволений? Да? Клієнт, він отримує результати, да, класно, він користується продуктом. Компанія задоволена? Звичайно, тому що вона реалізовує свій продукт. Чи задоволений я і моя команда? Так, ми отримуємо відсоток з товарообігу, це є чесно, і ми не контактуємо з продуктом напряму. Нас люди дуже часто запитують, чи ви займаєтеся продажами? Так, з точки зору продаж, да, ми продаємо інформацію, продаємо результат, але фізично з продуктом ми не контактуємо. Я для себе купую продукцію, все, я задоволений, тому що я є продукт свого продукту. Тому підсумуємо, є готова бізнес-модель, є бізнес під ключ. І кожен з вас може розібратися, да, а кому цікаво, як можна це робити грамотно і з часом, можливо, покинути свою роботу і мати стабільне джерело доходу, да, ви можете залишати в коментарях під цим відео комент «Хочу дізнатися більше», да, і ми з вами будемо контактувати, розбиратися, дізнаємо, що це за компанія, що це за продукт і, відповідно, які можливості можна тут мати.